Дівчатка, добрий день. Сьогодні думала піти прогулятися. У нас злива, лівень. Взагалі, що робиться на вулиці? Чорно, темно. Це жах. Гримить. Подивіться. Оце то да. Я думала ввечері піти погуляти. Вже погуляла і прийшла. Боже. Бачите, як в городі взагалі темно, щоб ви понімали. Це град. Це град іще й б'є по криші. Дивіться. Дощ з градом. А це то да. Я представляю, що в городі робиться в нас. Там, мабуть, можна пливти, плавати. Це, звісно, да. Камера цього навіть і не передає. В городі, щоб ви розуміли, ви подивіться, що робиться. Темно, нічого не видно. Оце в нас така сьогодні погода. Коротше, будемо сидіти вдома, нікуди не підемо. Темно, і це 6 часов вечора. О, таке. Да. Конечно. Давно такого. Дивіться, яка гарна буде веселка. Ваня, появляється вже веселка. Зараз побачимо, яка гарна. Ва?
Дивіться, бачите, дівчата, як гарно. Яка гарна веселка. Видно вам? А, вже й нема. Капець. Тільки що ж було. Вже й нема. Ждем. Ждем веселку. А такий воздух свіжий, таким повіває свіжим, свіжим, свіжим повітрям повіває. Да. А гримить ще як. Капець. Добре тоді. Ви думаєте, в нас дощ перестиг? Вже, напевно, півчаса отаке голє. Міста взагалі не видно. Гримить.